Дорожчає. За даними аналітиків, лише з кінця минулого тижня морква в Україні зросла в ціні в середньому на 11%. І сьогодні виробники готові відвантажувати її за 20-28 гривень за кілограм, залежно від якості, регіону та інших умов угоди. Чому ціни стрибають вгору? Яких економічних показників очікувати країні у 2025 році? Про це буду говорити з нашим гостем у студії. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
І почнемо з глобального. Згадується, як на ринок йдеш періодично, коли ціни стрибають, і питаєш, от, по чому кроп, зелень? А бабусі відповідають, ціна така-то. А чому? А тому, що долар подорожчав. От наскільки дійсно долар на продукти, на одяг, на техніку, от я вас питала, поки сюжет готувався, так? Наскільки вони залежні і що нам чекати наступного року від долара?
Ну, дивіться, ми ж в дійсності реально залежні від імпорту, правда?
Так.
Тобто, коли ми дивимося сальдо торгівельного балансу, тобто скільки ми продаємо і скільки ми купляємо, то ми раптом здивуємося, що ми купляємо набагато більше, ніж продаємо. Різниця покривається за рахунок резервів Національного банку України, які поповнюються макроекономічним фінансуванням. Тобто так працює цей механізм. І якщо ми достатньо сильно залежні від імпорту, то треба розуміти, що імпорт сюди заходить в національних валютах тих країн, де ми купляємо, як правило, це вільно конвертована валюта, це долар, євро. І внутрішня ціна формується на підставі, в першу чергу, співвідношення гривні до долара. Ну і, безперечно, будь-який імпортер буде закладати валютний ризик. Тобто, якщо сьогодні там курс умовно там 42 або там 41,8, то імпортер однозначно для того, щоб убезпечити себе від можливого подешевлення гривні, буде закладати курс вищий. От таким чином формується ціноутворення, ну, окрім там іде там податки належні, там податок на додану вартість, все це формується, все це лягає в ціну. І таким чином от ми бачимо ціну на імпорт. Чому внутрішній ринок тих товарів, які Україна виробляє сама, чому він залежить також від долара? Ну, дивіться, стабілізуючим фактором навіть на ті продукти харчування, що виробляються в Україні, є в тому числі і заходження сюди аналогічних продуктів по імпорту. Далеко ходити не треба. Сьогодні, якщо ми пройдемося по супермаркетах, ми побачимо польську картоплю, і литовську картоплю.
Молочку, сир, так. З Єгипта бачили.
Та. Ну, тобто, в будь-якому випадку, як тільки ціна на продукти в Україні стає вигідною для завезення сюди імпорту, я вже не говорю про овочі, там, про томати, про все останнє, вони традиційно імпортні в нас.
Безперечно, ми з вами отримуємо надзвичайно важливий елемент, пов'язаний з імпортом і співвідношенням до курсу національної грошової валюти до іноземного, там, до долара або до євро. І тому, напевно, чисто інтуїтивно будь-який торговець, продавчиня будь-яка на базарі, вона так дивиться, якщо курс поліз вверх, умовно так, гривня почала ослабнувати, значить, напевно, в найближчий час нам варто чекати підняття цін навіть на ті продукти, які ми самі і виробляємо по великому рахунку.
То які ваші прогнози наступного року, як себе почуватиме долар і що буде з гривнею?
Ну, дивіться, я думаю, що навряд чи щось більше я скажу, аніж наш вельмишановний уряд заклав державний бюджет на 25 рік.
45.
Середньорічний. Оце дуже важлива річ. Якщо ми говоримо про 45 середньорічний, то якщо ми починаємо з вами рік 42, а напевно так воно і буде, то закінчувати, напевно, рік ми будемо на 47, 47,5.
Так.
Ну, для того, щоб вийти на 40, середньорічний 45. Національний банк може ввести певні корективи, можуть бути навіть здешевлення до деякої міри, не буде не 45, а 44 середньорічний, але все рівно на наступний рік треба готуватися до того, що гривня буде достатньо стабільно девальвувати, прогнозовано.
До яких наслідків це може призвести? І щодо цін, і взагалі в економіці?
Ну, дивіться, ми ж побачили, що практично 10% інфляції закладено в державний бюджет. В тому числі і ця інфляція буде спровокована як державно регульованими цінами, так і цінами на імпорт, який ми будемо очікувати. Тому, власне, оце здешевлення гривні по відношенню до долара, це також буде той драйвер, який буде стримувати і підживлювати інфляцію. Хочу нагадати, що інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто це той індикатор, який показує, наскільки зросла ціна. Ну і, безперечно, коли ми з вами говоримо про інфляцію, треба обов'язково згадати і речі, які точно не залежать від тих, хто ставить прогноз макроекономічний в бюджет. Це погодні умови літом, це врожайність, це ті речі, від яких залежить врожай на 25-й рік. Ну, от для прикладу, от 23-й рік був дуже врожайний. І ми мали більш-менш нормальну стабільну ситуацію з цінами, інфляція була невелика, і основною причиною стримування цін була, ну, достатньо велика пропозиція продуктів харчування.
Цього року врожай менший, і у нас хліб дорожче.
Паскудний. Так. Ну, та хліб та добре, подивіться, що з овочами робиться. Ми зібрали на 30% менше картоплі. Ми зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових. Зернові – це кормова база для м'яса, для молока.
І дорожче м'ясо.
Ну, безперечно.
І молочка теж подорожчала.
Ну, дивіться, ми ж з вами знаємо, та 70% вартості яйця – це комбікорм.
Комбікорм – це кукурудза. Якщо кукурудза різко подорожчала в ціні, однозначно складова яєць пішла вверх. Яйця і так були недооцінені у нас дуже сильно. Ну, направду, дякуючи тому, що, знову ж таки, негативний фактор, були довгі блокування кордонів, величезний обсяг виробництва яєць лишався всередині країни, який мав експортуватися в країни Європейського Союзу. І величезна пропозиція обвалювала ринок. У нас на протязі всього 24-го року яйце було дешевше, ніж було на аналогічну дату 23-го. От за останній час, тоді, коли повністю закрили всі питання по власне, блокуванню кордонів, яйце почало відвоювати ті позиції, які воно програвало весь рік. І ми побачили стрімкий ріст, аж до того, що антимонопольний комітет вирішив втрутитися в цю ситуацію і зібрати інформацію, чи не було картельної змови виробників яєць, тому що, ну, яйце дуже швидко підскочило в ціні. Сьогодні там грубо середня ціна там за 70, більше навіть 70 гривень за десяток, а на 1 січня 2024 року ми мали середню ціну на яйце 63 гривні. Тобто, ну от рахуйте вже на сьогоднішній момент, це, звісно, не ціна там овочів, які там під 70-80% вище минулорічного, але, ну, це достатньо висока ціна по відношенню до минулого року.
Якщо перейти до списку господині, з яким ми ходимо в магазин, то от в Інституті аграрної економіки підрахували, що цьогоріч вартість різдвяного столу вона зросла на 41% і складає 1365 гривень. Я так розумію, це на одну людину?
Ні, це сім'я.
Зважаючи на ті...
Сім'я з трьох чоловік.
Так. Але це дуже економний якийсь стіл.
Дивіться, ну, знову ж таки, є певний набір інгредієнтів. До речі, це є інгредієнти прості. Тобто там без смаколиків, без червоної риби, без ікри. В нас трошки вийшла дешевша ціна, але теж вийшло десь на рівні там 300. Коли ми рахували, зі смаколиками, з рибою, там, з екзотикою, там,
Ну, це мені більш схоже на правду 300.
десь на рівні 4. Ми порахували, якщо дійсно там буде ікра на столі або ще щось. В дійсності так, по наших розрахунках цього року стіл обійдеться на відсотків 30-35 дорожче. Це правда.
Тоді хто може собі дозволити, яка частина українців, тому що, і тут згадаємо про пенсії в 3 тисячі.
Ну, дивіться,
Платоспроможність, я просто про це.
падає однозначно, і є дуже негативний момент, про який треба пам'ятати. І, власне, ми ж з вами весь час говорили про це і згадували, коли бюджет приймався. У нас на наступний рік заморожені соціальні стандарти. Тобто не буде підвищуватись ні мінімальна заробітна платня, ні пенсія.
Верніше, ні мінімальна заробітна платня, ні прожитковий мінімум. Пенсію збираються проіндексувати, це однозначний плюс. Коли заморожені соціальні стандарти, а говорять про те, що очікувана інфляція буде десь на рівні 9,5%, ну тобто стандарт заморожений, а інфляція пішла вверх, що означає, реальні доходи можуть зменшитись. Тому об'єктивно, що влада шукає механізми для того, щоб якимось чином розбавити доходи населення. От, будь ласка, там 1000 гривень для там зимової єПідтримки, доплати для вчителів, субсидії.
Субсидії?
Так, ну субсидії це, скажімо, в постійному явищі, а от там той же український кешбек як спосіб трошки додати людям грошей. Це не вирішує питання однозначно. Але принаймні це якимось чином послаблює той тиск росту цін, який однозначно всі ми сьогодні з вами відчуваємо.
У умовах війни, а чи є реальні інструменти, аби виправити ситуацію, вирівняти?
Слухайте, ну дивіться, давайте перше ми з вами згадаємо, що весь соціальний пакет у нас фінансується за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів. І я розумію, що уряд веде постійну дискусію з партнерами з приводу обсягу макрофінансової допомоги, яка нам потрібна. І я хочу нагадати, що в поточному році, 24-му, і це, на мій погляд, величезне досягнення, під час такої кривавої війни Україна знайшла спільну мову з партнерами для того, щоб вони профінансували підвищення соціальних стандартів. У нас з вами в цьому році двічі підвищувалася мінімалка до 8 тисяч. У нас з вами прожитковий мінімум був проіндексований. Ну, тобто гроші знайшлися. Хоча я розумію дискусію і розумію згадки наших партнерів про ситуацію в їх країнах під час Другої світової війни. Там не було підвищення стандартів, там навпаки були карколомне збільшення податків, особливо на більш-менш заможну частину населення. В Гайд-парку садили картоплю, вибачте, будь ласка, ну, в Лондоні, ну, щоб ми розуміли, як вони шукали можливості для того, щоб нагодувати людей. Тому карткова система була розповсюджена. В даній ситуації Україна ще, чесно кажучи, дякуючи допомозі наших партнерів, по суті підтримує рівень соціального забезпечення людей на рівні довоєнного в будь-якому випадку. Хоча це недостатньо, але тим не менше робиться все, що можна.
Хочу розпитати вас ще, за яйця поговорили, за овочі торкнулися, м'ясо. Які ваші прогнози, чи буде воно дорожчати наступного року? Наскільки воно залежне від долара?
Ну, дивіться, поки що з м'ясом ситуація найбільш комфортна по відношенню до всіх останніх видів.
Стабільно? А чим це пояснюється?
Ну, дивіться, є такі дослідження, які говорять, що чим багатша людина, тим більше вона їсть м'яса і сирів, молочних продуктів.
Угу.
Чим бідніше, тим більше їсть хліба і картоплі.
Так.
У нас з вами, на жаль, через падіння реальних доходів у 2022 році величезна кількість людей, яка поїхала з країни, Середній клас почав активно економити на харчах. Він почав потихесеньку сповзати на дешеві продукти нашої продовольчої корзинки. Нещодавно були оприлюднені дані дослідження, опитування Центру Разумкова, який сформулював позицію, що 44% українців сьогодні підтвердили, що вони економлять на харчах і шукають менш якісні продукти, більш дешеві по відношенню до того, що вони брали раніше. Правда, там ще 16% відмовились відповісти. Тобто, якщо рахувати з цих речей, то практично половина українців сьогодні економить на продуктах харчування. Що це означає? Це означає, що достатньо великий сегмент людей, що раніше купляв м'ясо, мав можливості це зробити, зараз потихесеньку йде в, ну, більш дешевий сегмент. А в тому дешевому сегменті і так на сьогоднішній момент присутні малозабезпечені верстви населення. Чому ми бачимо такий стрімкий ріст цін в дешевому сегменті? В хлібах, в хлібі, в овочах, в макаронах, в крупах.
Тобто попит підштовхує підвищувати ціни.
Ну, безперечно, тому що дуже великий попит, ще й менша пропозиція. В той же час в дорогому сегменті, м'ясо – це дорогий сегмент, свинина взагалі по ціні така сама, як була рік тому. Але це тенденція от до останнього дня, до останніх днів. Зараз ми точно будемо мати підвищення ціни на копченості, на ковбаси, на носі свято.
Різдво, Великдень потім.
Різдво, Великдень, та потім друге Різдво. І треба розуміти, що в незалежності від майнових статків українець буде намагатися, щоб на його столі було красиво і було все, що треба. В тому числі і м'ясна продукція, яку в повсякденному житті він вживає дуже мало. Так що, напевно, ми зараз побачимо ріст ціни на м'ясну групу достатньо серйозно.
Кілька місяців тому, знаєте, так інтуїтивно, напевно, і зважаючи на свої доходи, я переключилася на яблуко з фруктів, які дорожчі, тому що ціни на вино...
Краще банани, вони набагато дешевші.
Так, але вони важчі для...
Для шлунку хіба так.
Так. Так от, але дивлюся, і вони дорожчають десь на 15%. У нас не було врожаю яблук.
Ні, дивіться, яблука це взагалі, яблуні це взагалі дуже цікаві дерева, які плодоносять раз в 2-3 роки. Тобто в них там є моменти. Хоча пропозиція сьогодні вітчизняних яблук є достатньо велика. Ми порівнювали польські ціни. В Польщі яблука традиційно дешевші. І яблука якраз є тим імпортом, який цілком імовірно буде стабілізувати ціну і на українському ринку. Хоча, ще раз говорю, пропозиція українських яблук там з Закарпаття, з півдня є достатньо велика на ринку. Але вони є дорогі, вони є гарно упаковані, вони підібрані. І чим далі ми будемо до весни, тим треба готуватися, що ціна на яблука буде рости.
Тобто яблука треба запастися. Я вас зрозуміла, пане Олеже. Я вам дякую, що ви прийшли до нас у студію і за цікаву розмову. Це був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Припинити